Всім самий величезний-величезний привіт. Аврора, вітаю вас на своєму каналі. От скільки я вже стояв, не можу витягнути оцю ванну. <laughs> Ванна для, для гелів для душа, для мочалок, для лосьйонів для тіла. Взагалі ідея дуже цікава. Зараз попробую витягнути двома руками. Взагалі ідея дуже класна. Ванна на ніжках. В наявності три кольори. Ну і що я скажу? Цікава ідея поставити ванну кімнату. Три кольори в асортименті. Ще одна цікава новиночка. Що це у нас таке? Це у нас щітка для прибирання. Тут є відсік для рідини для миття посуду, да? Або що там у нас, що, що заливати, коли щось прибираєте. Ну і щось чистячу рідину, да? Навіть можна плитку, кухню, навіть тарілки можна. Давайте відкриємо і подивимось, що це за чудо. Так, до речі, ідея цікава. Ось тут є відсік для рідин всіляких, в залежності, що ви будете чистити, тому що в цей набір входить ще дві насадки. Так, ось одна насадка. Це дійсно можна і кухню помити від жиру, яка надягається на саму ручку. Ось так ми надягнули, налили антижир і починаємо терти все. Ну, цікаво. І друга насадка, ось така щітка. Да? Схожа на оці щітки. Тільки тут щітка вже вам буде разом з рідиною. І працюєте щіткою. Ну, цікава штука. шістдесят дев'ять гривень. Щітка для чищення універсальна, з ручкою і з дозатором. Так, мені потрібні антивібраційні підставки під, під що? Під пральку, тому що моя пралька скаче, а гопака танцює. Так, це серветка для скла, а мені потрібен мішок для пральної машини. сорок чотири гривні зараз серветка. Не залишає слідів розводів. Оце я хотів якраз і запитати, будь ласка.
Якраз хотів запитати, чи вона не залишає розводи на склі, на дзеркалі. Так, тут ще бачу, привезли ось такі органайзери для дрібниць. Так, зараз ось цей кошик універсальний в акції, кольори в асортименті. Так, привезли ось такі невеличкі йоршики. Простенькі по двадцять дев'ять гривень, надзвичайно хороша ціна. Але чи він надовго вистачить? Це, мабуть, такий, знаєте, не знаю, акуратно з ним чи що. Ось такі по сто двадцять дев'ять. Йоршик. двадцять дев'ять. І ось такі по п'ятдесят дев'ять гривень. Кольори в асортименті. Ні, оці б я вам не радив. Може, краще ще доложити тридцять гривень і купити а, ось цей. Цей хоч залізна ручка, цей краще. Кошик в ліс за грибами <laughs> з квітками. Так, тридцять дев'ять гривень для прищіпок. Це на балкон для прищіпок. А ось я і знайшов мішки. Мішок сітка для прання білизни. Мені не білизну треба прати, мені потреба попрати футболку. чотирнадцять гривень. А цей скільки? Цей сорок дев'ять, цей, мабуть, краще буде. Просто в мене там така футболка є, одна і друга, з такими аплікаціями, щоб не розтряслося все. Він без акції сорок дев'ять. Для нижньої білизни. А не можна попрати футболку в тих мішках? Я не розумію. Це спеціально тільки для нижньої білизни? Дивно. Зараз бачу в Єві на Фрекенбок акцію. Ось такі мішки на тридцятип'ятилітрове відро з зав'язками десять штук. Так, кому потрібна запаска для швабри телескопічною ручкою п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі продаються в Аврорі. Так, набір серветок щойно поставили дівчата, три штуки. Це такі, які добре поглинають воду, вологу повитирати, якщо щось розлили. дев'ятнадцять гривень. Хороша ціна. Так, а ось такі теж три штуки, універсальні. По тридцять, по двадцять дві гривні, були двадцять сім.
А ні, це не ті. Це оці по двадцять дві гривні. Да, теж поглинають воду, але тут дві штуки. Поглинаючи двадцять дві гривні, а ці по чотирнадцять. Ось вони. чотирнадцять гривень, три штуки в упаковці. Теж хороша ціна. І ще можна ось такі взяти. тридцять дві гривні, десять штук. А що тут написано п'ять? Ага, це ось ці. Бачите, як все добре поскладено. Зложено. Ось десять штук. Ні, це теж п'ять. Значить, немає їх. десять штук скінчились. Можливо, ще вашій Аврорі є. Да, а ті по двадцять дві, п'ять штук. Так, оце теж новинка. Точило для ножів та ножиць. А як? Ага, там оцей от я зрозумів. Отак просто тримаєте в руці і точите. Ручне точило. Так, з'явились ось такі, а, ну, у шухляду, да? У шухлядку для ложок, для вилок, лоток. Так, цей сорок дев'ять гривень, а ось такі. Ой, тут дійсно відчувається, що вона краща. дев'яносто дев'ять. Ну да. Це хороша. Хоча ось такі круглі таці з'явились. Щойно виставили. Невеличкі прямокутні. двадцять дев'ять. Дуже ніжний принт квітковий, п'ятдесят дев'ять. Так, тут нові підставки під гаряче. Дуже красиві. Дивіться, яка гарна бірюзова. А й ось така теракотова, надзвичайно гарні кольори цих підставок. Це теж новинка. Ну і ось такі от темно-темно глибоко сині. Темно-сині насичені.
Так, ваги. Я знайшов ваги. Мені дуже потрібні ваги. Але я знаю, що вони можуть бути зі знижкою. Зараз вони по сто дев'яносто дев'ять гривень, але буває акція сто сорок дев'ять. Ось такі сто сорок дев'ять, але мені більш ці попередні подобаються. Просто деколи щось готуєш і потрібна вага. А, так, кружка написано. Металева велика п'ятдесят дев'ять гривень, а ось така менша тридцять дев'ять. Ну, вони надзвичайно легкі, дуже легенькі. Так, з'явилася ось така пляшка, знаєте, як в фільмах показують. А, витягую з кишені, хильну собі. <laughs> Таке зараз привезли п'ятдесят дев'ять на сто вісімдесят мілілітрів. Миска теж така простенька-простенька, сама проста. тридцять чотири гривні. І ось така велика сімдесят чотири. От, з'явився казан ось такий алюмінієвий, але він невеличкий, на декілька порцій.
Суперпропозицію від Аврори.
Лійка прозора з ручкою двадцять дев'ять гривень.
Гроші в Аврорі.
Так, ось такі терки з контейнером на шістсот мілілітрів контейнер.
З основами фінансової грамотності легко розбереться як підліток, так і навчайся заробляти.
Так, ось це теж хороша лійка зразу з ситочком. Дуже зручно. Десь щось треба процідити.
В соцмережах чи ставиш вподобайки. Дякую тобі за те, що рятуєш життя нашим захисникам та всім українцям, що
А що ж таке? Так, а ось такі по тридцять сім. Так, цікавий такий набір знайшовся. Тут йдуть а, щипчики, да? Для спагетті можна. Чи для чого там?
Потрібно наявність готівки будь-яка покупка.
Угу. І лопатка.
Знімай готівку, якщо потрібно. Комісія згідно з тарифами
Ось таку велику дошку можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень.
Подобалися.
Так, ось така теж цікава. З кольцом. А я думав, силікон. Ні, пластик все йде.
Хіба ти не чула, що тепер в Можна обмінювати.
Не забудьте про акційні серветки. сто десять штук двадцять п'ять гривень. шістдесят штук п'ятнадцять гривень. Антибактеріальні сто двадцять штук тридцять дев'ять гривень. Ось такі сто двадцять штук для немовлят. По дев'ятнадцять гривень серветки для зняття макіяжу двадцять штук. І серветки для інтимної гігієни теж двадцять штук, дев'ятнадцять гривень. Туалетний папір, мокрий туалетний папір двадцять сім гривень. І серветки Фантазія п'ятнадцять штук упаковці по сім гривень. Великий рулон на п'ятсот відривів. Рушник двошарові. Так, ось такий нічник. Оглядове колесо. Можна поставити на стіл або на приліжкову тумбочку. Буде світити добре. Він запакований ось таку коробку. Так, новинка. Ось такі ліхтарі з'явились в Аврорі. Ну, відкривати не будемо. У двох режимах світиться ось так великим світлом. І можна ще відтягнути догори і буде також давати світло. Як, ну, як на малюнку. Тут написано багатофункціональний ліхтар для кемпінгу. Ну, а ми будемо готуватися до блекаутів. Дивіться, які годинники завезли під старину, такі пошарпані, обшарпані. Дуже гарний стиль. Ось такі зараз можна купити по акції. І з'явились ось такі новинка теж. сто шістдесят дев'ять гривень. Та ще один дуже красивий годинник, великий циферблат в білому. Ось такий для дівчинки в рожевому і жовтий. Так, я знаю, що матусі купують ось такий пісок для дітей. Кінетичний пісок, дванадцять кольорів, навіть ще є пасочки. Так, бачу, з'явились нові іграшки в Аврорі.
Так, тут в нас нові свічки з'явились. І така хатка е, вирізана. Це, мабуть, будиночок для домашніх, да? Вдома використовувати свічки. Зараз відкриємо, подивимось. Так, ось така свічка. Надзвичайно ароматно пахне. Я тільки відкрив коробку, одразу мені запах вдарив в ніс. Кольори в асортименті. Тут з'явились ось такі алої, чи тещин язик, чи як воно там називаються ці квіти. І хочу вам сказати, що навіть якщо поставити в цей горщик, трошки замалий, але було би красиво. Рослинка сто тридцять дев'ять гривень. З'явились ось такі шикарні гілочки бавовни. Вони будуть надзвичайно круто дивитися в вашій вазі на підвіконні. Так, ну гілочки з бавовною швидко розкуплять. Так, і ось такі, дивіться, різні-різні теж. Кольорова гама в асортименті. Так, ось така велика гілочка. До речі, вона не є така а, дрібна, ну, скажу, що густа гілка. Так, ось такі на п'ять літрів, п'ятдесят п'ять гривень. Так, ну що ж, тут у нас далі ще продаються кришки колекційні, да? Так, бери тубус тут і зараз та прямуй на касу. Донать на касі сімдесят сім гривень. Повернись живим, отримай подарунок, унікальний тубус зі звільними херсонськими кришками. Я буду закінчувати відео, бажати вам всього-всього найкращого, головне мирного неба, міцного вам здоров'я і до зустрічі!